Друзі, всім привіт з Варшави! Мене звати Viktoria Chichirko, я менеджер компанії Forever Living Products. Я допомагаю людям відкривати готові інтернет-магазини вже по принципу франчайзинга і заробляти в них онлайн. Наразі у мене бізнес в 7 країнах світу, і ми зараз знаходимося в офісі в Варшаві. Наразі розвиваємо з нашою командою саме ринок Польщі, і тому хочу вам запропонувати одну ідею, як ви можете паралельно зі своїм основним видом діяльності мати ще додатковий дохід, маючи свій власний інтернет-магазин на міжнародній платформі. Я розпочала, коли ще був ковід, і я зрозуміла, що треба якось бюджет мати, дохід з різних таких моментів, да, робота роботою, окей, але треба ще щось додаткове. І саме тоді я купила собі таку мікрофраншизу від бізнесу Forever, від бренду Forever, і розпочала власну справу. Наразі цей бізнес вже виріс, і він не має меж, бо компанія офіційно представлена в 168 країнах світу. У мене бізнес в 7 країнах, тобто розвивати ще є <laughs> куди. Я проживала в Польщі останніх 3 роки, ой, в Німеччині, прошу пробачення, останніх 3 роки. Наразі перебуваю в Польщі, і отут ми будуємо команду серед наших українців, бо насправді ринок дуже пустий. Бренд Forever, коротко розповім вам, що це взагалі за бренд, як ви можете разом з нами співпрацювати і заробляти. Бренд Forever – це монополіст в світі, монополіст в світі з вирощення такої продукції, такої рослини, як алоє вера. Тобто, уявіть, 85% всіх плантацій в світі належать цьому бренду у власності. 168 країн. В кожній країні є отакі офіси до вашого розпорядження, склади, логістика, повністю з поштою все налагоджено. Тобто це автоматизований бізнес по типу як Amazon. Да? Великий майданчик і багато різних дистриб'юторів, продавців. Тільки там різний товар, да, на Амазоні, а у нас ми повністю, у нас вертикально інтегрована компанія. Ми від сировини, яку ми виробляємо самі, да, вирощуємо ці листки алоє, в Америці завод, ми все це виробляємо, і доставка на 168 країн. І у нас є своя платформа, на якій ми це все продаємо і відкриваємо такі інтернет-магазини, мікрофраншизи. Що вам дає цей інтернет-магазин в цілому? Ви можете заробляти як B2B, працювати, і так B2C. Тобто з клієнтами, у вас є клієнт, ну давайте будемо відвертими, зараз всім цікаво і здоров'я, і гроші. Це два питання, яких закриває цей бренд. Тут є дуже багато класної продукції саме для здоров'я, для імунітету, 200 плюс позицій різних. І тут є гарний фінансовий план, завдяки якому, не відволікаючись від основної роботи, ви можете ще заробляти. Я 14 років працюю в IT, ну якби я і б'юті – це взагалі не моя тема, <laughs> да? Не була ніколи з цим пов'язана. Але через кохання до бренду, через те, що я колись була просто вживала ці соки, да, там, покупала кремушки різні. Я настільки закохалась в цей бренд, що я зрозуміла, що я хочу мати свій власний такий інтернет-магазин з цим брендом. Придбаючи франшизу, мікрофраншизу від бренду Forever і співпрацюючи з нами, ви можете в будь-якій точці світу. Зараз я вам просто розповім, що входить в набір саме в Польщі. А в Німеччині трошки інший набір, в Америці інший, в Лондоні також, і в Україні інші набори. Зараз сьогодні ми поговоримо про мікрофраншизу саме в Польщі. Коли ви її придбаєте, ви отримаєте весь цей набір продуктів. Я вам зараз про нього розповім. Далі ви отримаєте 30% знижку для себе, коханих, для своїх рідних. І ви ще отримаєте свій власний інтернет-магазин на ваше ім'я, де люди, які будуть купувати в вашому інтернет-магазині, ви будете отримувати відразу 30% чистої маржі доходності. Також ви отримаєте повністю систему нашу, по якій ми працюємо. Знаєте, як у франшизи, ви, наприклад, Макдональдс, да, по франшизі працює, ви можете придбати франшизу, але у вас є там система, треба спочатку булка, потім бургер, потім булка. По-іншому ніяк. Так само і у нас є система, вона безкоштовна для підприємців. Ви будете навчатись по цій системі, як вести перемовини, комунікації, де брати людей, як масштабуватися, з ким розмовляти, де шукати клієнтів, там реклами і так далі. Да? Це все входить у вартість. І плюс у вас ще буде наставник, це людина, яка вас просто так от візьме за ручку і скаже: підемо за мною, я вже пройшов цей шлях, я тобі допоможу, як це зробити легше. І ви по будь-яким питанням можете звернутися до людини, і вона вам допоможе. І окрім цього, що ви будете мати власний інтернет-магазин, 30% знижку, свою нашу систему, по якій ми працюємо, на наставника, ви будете мати, що у вас є гарантія, протягом 30 днів можна повернути продукт в компанію, і компанія поверне гроші навіть у відчиненому вигляді, то ви ще і отримаєте весь продукт. Для чого так робить компанія? Для того, щоб ви спробували, доторкнулись до цього продукту, бо якщо вам не сподобається він, ви ніколи в житті не зможете щось рекламувати, якщо вам це не до вподоби. Тому почнемо, що входить в цей набір. Він коштує приблизно 1600 злотих.
У вас можна буде зареєструвати, ще отримати 5% знижечку. На ці гроші ви отримаєте і сайт, і дисконт, і продукт. Перший – це флагманський продукт взагалі. Так як ми монополісти, ми можемо максимальну якість вкласти в цю жовту бутилочку алоє вера. Дуже багато різновидів різних алоє, їх близько <laughs> 200. Але вживати можна тільки один вид – це алоє Барбадендіс Міллер. В цій баночці 99,7% м'якоті алоє. Уявіть собі, да? Тут не можна брати кожуру. Компанія знімає шкурку цю кожуру і бере тільки виключно м'якіть, пастеризується, а все під таким, <laughs> там в США такий завод, це під таким наглядом все робиться, що, повірте, тут ми ж офіційно не були представлені в 168 країнах, серед яких, да, є і Емірати, і Ізраїль, і, ну, там, де дуже жорстка сертифікація, Швейцарія, і основний збут у нас продукту йде саме цього в Японію. Понад 40%, уявіть, споживають японці, 20-30% Європа, тільки 1% Україна. Тому ви можете, перебуваючи в Польщі, працювати і в Україні, і в Німеччині, повністю без кордонів. Цей жовтий сік алоє, він дуже гарно працює саме з ЖКТ. А як ви знаєте, 80% нашого імунітету знаходиться в кишківнику. І якщо там буде все окей, все добре, <laughs> це буде і гарне волосся, і чиста шкіра, і, Боже, і немає закріпів, немає печії, це гарне травлення, це проти алергії, у кого там псоріази, дерматити, алергії на амброзію, це дитячий імунітет. Бо якщо у нас гарно очищений кишківник, у нас і вітаміни гарно сприймаються, тоді, знаєте, це все виходить не транзитом. <laughs> Основна перевага: сік алоє проникає в клітину глибше, ніж вода, втричі. І тому все, що ви приймаєте разом з соком алоє, воно потрапляє саме туди, куди потрібно. Це класичний сік, 99,7%. Це такий, знаєте, ну прям натуральний-натуральний. Тобто уявіть такий собі м'якоть алоє. Далі у нас є такий ще манго-сік. Тут також основа – це алоє вера плюс додавання манго. Манго – це група вітамінів В, а група вітамінів В – це наша нервова з вами система. Він солоденький, його люблять діти. Треба <laughs> дуже слідкувати, щоб не отак, от як звичайний сок, не наливали. Передозування неможливе, бо це, знаєте, ми живимо наші клітини, а не там щось погане. От, тому він солоденький і полюбляють діти. Це у нас з журавлиною. Журавлина і яблука, він дуже багатий на вітамін С. Вітамін С у нас косметологи його люблять, це коли купероз, треба, коли дефіцит заліза виправити, да, там при ферритин підняти. А це дуже гарно Для у кого камінчики десь почистити, пісочок, камінчики, цей сок, він просто неймовірний. Він має такий кисло-солодкий смак. От, після відкриття він тримається тільки в холодильнику, бо це живий продукт. І якщо він так буде стояти на столі 2 годинки, він може скиснути. Це виключно живий продукт. Алоє з персиком. Персик – це калій, калій – це для серця. Серцево-судинна система, він солоденький. Також, якщо ви не любите такі нейтральні смаки чи чистий смак, будь ласка, беріть з персиком, ви отримаєте те ж саме відчуття, да, там, коли це у кого закріпи. Ну, і класичний сік, і будь-який, це у кого закріпи, печія, язви, от всі питання з кишківником. Будь ласка, будь-який сік. І коли я кажу, чи з манго, чи з персиком, це не з ароматизаторами. Тут будуть такі, прям, знаєте, шматочки персика, шматочки манго ви будете відчувати, а в класичному ви будете відчувати навіть такі, як волокна алоє. Це повністю натуральний продукт, бо компанія себе позиціонує як виключно натуральна. Сертифікати маємо, 3 сертифікати ISO, сертифікат кошерності, халяль, бо ми ж представлені в різних країнах. Також маємо сертифікат такого, знаєте, стрибаючого зайчика, не тестовано на тваринах взагалі наш продукт. От, і повністю екологічний. Також в цей набір входить шампунь. Доволі велика упаковка, 300 мл, натуральний. Перший склад – алоє. Не вода, не якісь там сульфати, а алоє. У кого дерматити, да, там, псоріази, дерматити, коли є таке лущення, да, шкіри голови або лупа. Будь ласочка, цей шампунь, або діток навіть купати натуральним шампунем, ну, його на дуже довго вистачає. Зубна паста – то любов, то просто любов. Зубна паста йде з прополісом і алоє. Вона без фтору, її можна і діткам, і дорослим. Тобто можете не перейматися, якщо ваша дитинка ковтне трошки при чищенні зубів зубної пасти. Вона тримає таку свіжість навіть до вечора. От ви коли чистите зубки і прям проводите пальчиком, до вечора у вас буде така свіжість на зубах. А вона через те, що це алоє, алоє має дуже такий заживлюючий ефект. До речі, алоє має протизапальну дію, протигрибкову дію. Тут 200 мінералів, <laughs> вибачаюсь, є замінні і незамінні амінокислоти. Тут 7 незамінних амінокислот з 12, уявляєте, які тут кладять вітамінів. І тому алоє через те, що він заживлює, то ті, у кого мають такі питання з яснами, да, чи кровоточивість ясен, ця паста дуже класно їх швиденько вирішує. У нас, до речі, в Іспанії зайшло 2 стоматологічні клініки тільки виключно на пасти. <laughs> І в Києві один контракт також. А натуральний дезодорант входить також в цей набір. Він без солей, без алюмінію, без металів. Це дуже важливо як для підлітків, так і для жінок. Не можна, щоб наші пори, да, були закриті оцими всіми рексонами і так далі. Не можна так робити, бо молочні залози Не окей за натуральне. Має нейтральний запах, бо тут алоє, знову ж таки. <laughs> І його дуже багато. Його насправді вистачає, якщо одна людина буде користуватись, його вистачає на 8 місяців. Він такий прям повний, знаєте, не як у нас кладуть, так трошки дезодоранту, а інше пусте все. Він повністю такий величезний і класний натуральний дезодорант. Мило. Воно наче як і мило, але я його використовую не як мило, і всі мої клієнти так само. Це, наприклад, гель для душу. Знаєте чого? Бо знову ж таки, на першому місці у вас тут в складу буде алоє вера. Тут більше, ніж 33% алоє вера, огірок, кокос і різні інші інгредієнти повністю натуральні. Тому використовувати його як мило, звичайно, можна, у кого сухі руки, так? Але я його купаю, наприклад, дитину повністю. Навіщо мені там купляти якісь чіко, якщо я зі свого інтернет-магазину з 30% знижкою візьму пів літра, отаку банку, просто якої вистачає місяців на 6-7. І купаю дитину голову, від голови до п'яточок, розумієте? Також це для інтимної гігієни. А підлітки вмивають обличчя їм, бо воно також не сушить. Дерматологи полюбляють наше мило, бо він виравнює pH шкіри. Це у кого суха шкіра, наприклад, да, і є дерматити, то вони також рекомендують саме це рідке мило. Куркума. Тут 10 штучок в одній пластинці куркума. Куркума – це антиоксидант. От це такі жувальні таблеточки. Це коли болить горло, чи коли якесь, знаєте, отруєння йде, там, рвота, будь-що. Ви чули про куркуму дуже багато, вона ще з таким присмаком ментолу. Зазвичай, коли його використовують при болі в горлі. І для профілактики в цілому просто можна по одній штучці її вживати. Вітамін Д. Ну, кому він зараз не потрібен? <laughs> Давайте так, хто регулярно здає чекап організму, да, і дивиться на свій вітамін Д. Дуже багато людей, у багатьох він дійсно в дефіциті. А це жувальний, смачний, нова формула вітамін Д разом з опунцією. Він має такий приємний смак, маленькі рожеві вітамінки. Їх дуже полюбляють діти. Тут в одній вітамінці 2000 вітаміну Д. Тому тут вистачить і на дорослих, і на дітей. Дорослим по дві штучки, дітям по одній. Омега. Омега-3. Дуже читала я багато про різну омегу, і насправді мені ця подобається за якістю. Ви знаєте, омег багато, і є такі моменти, коли ой, купила вітаміни, вони не працюють, умовно кажучи. Ну, давайте будемо чесними, дивлячись, з чого вони зроблені. В цій омезі мені дуже подобається співвідношення кислот. ДПА к ДХА 600 на 600.
Що це таке? Це, знаєте, от є, якщо зайти на iHerb, можна знайти омегу за 400 гривень, можна знайти за 800, за 1500, за 2500 і навіть за 5 тисяч гривень. Питання, яку обирати? Там, де багато зірочок, ну не варіант. Дуже, будь ласка, звертайте увагу, можете взяти зараз свою омегу і подивитись, яке співвідношення кислот. Зазвичай там 375 на 125, 400 на 200, а тут 600 на 600. Що це означає? Що вона дійсно працює з судинами. Діткам вона потрібна під час навчання, да, коли навантаження йде дуже таке учбове. А судини, холестерин. Ще мені подобається, що тут омега, зазвичай, знаєте, омеги – це такі великі капсули, які неможливо ковтнути. <laughs> І є люди, у яких проблема дійсно ковтнути капсулу. Тут маленькі капсулки, і цих 120 капсул вистачить і дитині в школу, і дорослому. І дуже якісна омега, вона зроблена саме з глибоководних риб, да, там сировина з масла кальмара, ну, тобто вона дійсно працює. <laughs> Надалі тут ще входить така система, програма Detox C9. Це розроблена науковцями. У нас штат дуже великий науковців знаходиться в Америці, і вони розробляють кожен продукт. І оця саме програма була розроблена науковцями. Тобто, коли ми чуємо детокс, це не про щось там погане, це, знаєте, є розумний детокс. Нашому організму потрібен білок, будь ласка, тут є протеїн. Протеїн, соєвий ізолят. Не цей з коров'ячого білка, то, знаєте, коли є спортсмени, кажуть, ні-ні, я протеїн боюся, я там собі один якийсь знайшов, бо йде здуття. Тут у вас не буде, тут соєвий ізолят, тут максимально очищений білок. Нам треба підживити клітини під час детоксу. Будь ласка, у вас тут буде 2 літра від алоє класичного. Можна буде обирати детокс з різними соками. Тут входить класичний. Спочатку йде очищення організму, білок, у нас протеїн. Тут в наборчику у нас буде вітаміни, які працюють саме з жиром, спалюють його. Гарцинія, яка має хром, не буде тяги до солодкого і працює з печінкою. Тут буде клітковина, також є там 4 види клітковини в одному стікі зручному. Вона така в водичці розтворюється в тепленькій і випивається. Тобто це грамотно розроблений, такий розпрацьований лікарями детокс на 9 днів, де ви побачите результати і в об'ємах, і на вагах. І перш за все, коли ми кажемо про очищення, це не прям там про зменшення ваги, це про очищення організму. Ну, давайте будемо чесними, якщо у вас є машина, ви ж масла міняєте, фільтра міняєте, <laughs> і це робите постійно, да, ТО проходите, а організму теж потрібно ТО. Тому, хто має також, у нас лікарі його рекомендують, хто має псоріази, коли починається амброзія цвітіння, рекомендують розпочати з детоксу, почистити організм, а потім на нього вже всі вітамінки вкладати. Це, знаєте, це як в таку грязну кастрюлю з борща Починати накидати якісь інгредієнти. А нам для початку треба вимити кастрюлю і потім вже туди складати певні інгредієнти. Тому спочатку робимо детокс, а потім, дивіться, як дуже грамотно цей набір зроблений. Входить сюди ще пробіотик. Зробили детокс, наситили свій організм корисними бактеріями. В цьому пробіотику він ще має цинк, пребіотик і пробіотик. А в ньому просто 6 колоноутворюючих штампів біфідолактобактерій. Тут розроблена таким чином капсула, що вона не розтворяється у шлунку, а попадає прямо в кишківник і починає працювати там, де треба. Тому цей на місяць курс після детоксу пробіотик, соки для імунітету, для краси, особиста гігієна для того, щоб спробувати взагалі, що це за продукт, як він працює, наскільки він кайфовий. Взагалі в інтернет-магазині 200 плюс позицій. Ви можете обирати різні, але отакий стартовий набір за таку ціну 1600 злотих вам дає можливість і бізнес побудувати, і мати додатковий дохід. І якщо скажете, окей, ні, я не хочу бізнес, мене все влаштовує, супер, для вас буде персональна знижка 30% назавжди. І без якихось там викупів, що потрібно щомісяця робити якісь закупи. Ні, це не про це. <laughs> Тому, якщо вам треба буде більше якоїсь інформації по продукту, по стартовим наборам, або якщо ви хочете дізнатися, як тут можна заробити гроші додатково до вашої основної роботи, тут ніхто не каже, все, кидайте свою роботу і давайте виключно Forever. Ні, ви можете додатково розпочинати, коли ви вже вийдете на свої там 1,5, 2, 3 тисячі євро, кому скільки потрібно, тут немає меж, тоді ви вже можете думати, хочете ви ходити на свою роботу чи ні. <laughs> Тому, якщо у вас залишились якісь питання, чи потрібна додаткова інформація, звертайтесь до мене або до людини, яка вам скинула це відео. Ми залюбки вам все розповімо. Дякую за увагу, всім гарного дня. Па-па!